В Одеському музеї західного та східного мистецтва відкрили виставку під назвою «Лютий стиль». На ній представили п'ятдесят робіт п'яти митців. Всі твори мають воєнну тематику.
Інфоповоди надихатися люттю, вони кожен день, декілька разів на день, там, через день, вони постійно є. І кожна робота, вона захвачує якийсь попередній кусок, який вже я частично там, ну, там, для себе хоча б там чуть відрефлексував. І на цій роботі намальований такий схематичний сатана. Все, що тут зображено, є плодом витвора у, у, уяви автора, і співпадіння, вони випадкові. Він дає от таку зв'язочку другому чуваку. Чувак горить таким от схематичним полум'ям. Вони стоять на бревнах з берези. Це ми сразу нас думаємо, що це типа там наші брати московити. Я максимально політично толерантно кажу. От, і це типа таке болото, і він горить. То, що він горить, це отсылка до альбома Pink Floyd Wish You Were Here. От, там, де один чувак другого тримає за руку, і той теж горить.
На початку широкомасштабного вторгнення я почала волонтерити, зокрема, якраз займалась плетенням нормальних маскувальних сіток на фронт для наших воїнів. Я дуже багато годин провела за такою роботою, і ця сітка, цей образ, він мені навіяв дещо інакше, що маскувальна сітка, вона існує для того, щоб закрити бійців від ворога. Ця ж робота, вона використовує відомий всім образ рожевих окулярів, які затуляють нам лице, не бажаючи бачити, відчувати правду, альтернативну точку зору тощо.
Ця виставка – це є матеріальне втілення того, що відчували митці протягом цього року повномасштабного вторгнення війни. Робіт тут близько п'ятдесяти представлено, і це саме матеріальне втілення. Тобто це бажання передати свої відчуття. Тобто кожен автор передав те, як він відчував цей рік, те, що було в цей рік для нього важливо і цінно. Потім ми плануємо їх десь вести далі по всій Україні, а можливо за кордон. Зараз ведуться переговори.
Це настільки емоційна така хвиля творчості людей, яким довелось пережити війну. І ця емоційність, вона, мабуть, вона може там співпадати з моїми відчуттями, може не співпадати. Але я дуже рада, що в нашому, в нашій країні є можливість для митців Показувати своє, своє ставлення до цього життя.
Саме ці експонати, які знаходяться в цій частині залу, мабуть, найчуттєвіші, тому що вони якби і живі, і мертві в той же час, тому що показують війну та всі ці смертельні переживання та так далі. Ось, але виглядає це все дуже красиво з такої точки зору візуалу та посилу.